Вітаю! На цьому уроці я покажу вам, як перейти від неправильного дробу до мішаного числа і навпаки. І почнемо ми з термінології. Що таке мішане число або мішаний дріб? Ви, ймовірно, бачили, коли хтось робив ось такий запис 2,1 друга. Це і є мішане число. Чому це мішане число, спитаєте ви? А тому, що воно містить у собі цілу частину, ось ця двійка і є цілою частиною, і дробову. Це 1 друга. Ось чому таке число і називають мішаним. Скажімо так, це сполучення цілого числа і звичайного дробу. 2 – це ціле число, а 1 друга – це дріб. Думаю, тут питань немає. Тепер ви розумієте, що взагалі таке 2,1 друга. Це значення знаходиться посередині між двійкою та трійкою. А що таке неправильний дріб? Неправильний дріб – це такий дріб, в якому чисельник більший за знаменник. Давайте я наведу приклад неправильного дробу. Нехай це буде 23 п'ятих. Цей дріб є неправильним. Чому? А тому що чисельник 23 більший за знаменник 5. І виявляється, що можна перетворити неправильний дріб у мішане число і навпаки, мішане число перетворити в неправильний дріб. Що ж, спочатку я покажу вам, як перейти від мішаного числа до неправильного дробу. У першу чергу ми розглянемо сам процес перетворення мішаного числа на дріб, а потім я поясню вам, чому саме так відбувається. Отже, нам потрібно перетворити мішане число 2,1 друга у неправильний дріб. Все, що ми маємо зробити, так це взяти число в знаменнику дробу, помножити на число цілих і додати значення з чисельника дробу. Давайте так і зробимо. Ми беремо 2 в знаменнику, множимо на 2 кількість цілих, 2 помножити на 2 – це 4, і додаємо 1, додаємо число з чисельника дробу. 4 плюс 1 – це 5. Давайте це запишемо. 2 помножити на 2 плюс 1. Це буде новий чисельник дробу. І все це ми ділимо на 2. Знаменник не змінюється, залишається тим самим. І це дорівнює 5 другим. Таким чином, 2,1 друга дорівнює 5 другим. Розглянемо ще одне подібне завдання. Нехай нам потрібно 4,2 третіх перетворити у неправильний дріб. Якому неправильному дробу це дорівнює? У знаменнику буде те саме число, а у чисельнику що в нас буде? У чисельнику буде 3 помножити на 4 плюс 2. Давайте це запишемо. 3 помножити на 4 і плюс 2.
А чому це дорівнює? Дотримуємося порядку виконання дій. Спочатку множимо, а потім вже додаємо. 3 помножити на 4 – це 12. 12 плюс 2 – це 14. Таким чином, це дорівнює 14 третім. Продовжуємо. Нехай нам потрібно 6,17 перетворити у неправильний дріб. Це завдання вже складніше. Знаменник ми не змінюємо, записуємо те саме число 18. А що буде в чисельнику? Множимо 18 на 6 і додаємо 17. Запишемо 6 помножити на 18 і плюс 17. 6 помножити на 18 дорівнює. Чому це дорівнює? 6 помножити на 10 – 60. 6 помножити на 8 – 48, а 60 плюс 48 – це 108. Отже, це дорівнює 108 плюс 17. І все це ділиться на 18. 108 плюс 17 – це 125. Отже, це дорівнює 125 вісімнадцятим. Таким чином, мішане число 6,17 дорівнює неправильному дробу 125 вісімнадцятих. Розглянемо ще одне подібне завдання. Потім я покажу, як навпаки перейти від неправильного дробу до мішаного числа. Нехай нам потрібно 2,1 четверту перетворити у неправильний дріб. Діємо за тим же сценарієм. Множимо 4 на 2 і додаємо одиницю. Це буде в нас в чисельнику. Запишемо 4 помножити на 2 плюс 1. І все це ділиться на 4. Яке значення ми отримаємо в чисельнику? 4 помножити на 2 – це 8, 8 плюс 1 – 9. Отже, це буде 9 четвертих. А зараз я вам спробую пояснити, чому мішане число 2,1 четверта насправді дорівнює неправильному дробу 9 четвертих. Давайте зобразимо цей дріб. Малюємо пиріг. Один пиріг – це одна ціла, а в нас дві цілі і 1 четверта. Отже, малюємо ще один пиріг і ще чверть пирога. Так, перемалюю. Ось це в нас чверть пирога. Це ми зобразили мішане число 2,1 четверта. На цей шматочок не зважайте. Так, мабуть, я його взагалі видалю, щоб він нам не заважав. Повертаємося до наших пирогів. Це ми зобразили 2 цілі і 1 четверту або чверть пирога. А тепер давайте з'ясуємо, скільки всього тут чвертей пирога. Давайте розділимо ці два пирога на 4 частини. Іншими словами, поділимо їх на чверті.
Ось так і ось так. Скільки всього в нас чвертей утворилося? Ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Усього 9 чвертей. Виявляється, що 2,1 четверта – це дійсно 9 четвертих. І можна це ж саме зробити для будь-якого мішаного числа. А зараз я покажу вам, як перетворити неправильний дріб у мішане число. Нехай в нас є неправильний дріб 23 п'ятих. У даному випадку ми рухаємося у зворотному напрямку. Ми з'ясовуємо, скільки разів знаменник 5 міститься у чисельнику 23 і чому дорівнює залишок. Давайте поділимо 23 на 5 у стовпчик. Скільки разів 5 міститься у 23? 4 рази. 4 помножити на 5 – це 20. Віднімаємо. 23 мінус 20 – це 3. У залишку ми отримуємо 3. Отже, ми можемо сказати, що 23 п'ятих – це те саме, що й 4,3 п'ятих. Таким чином, це дорівнює 4,3 п'ятим. Повторю, що ми тільки-но зробили. Ми поділили на знаменник неправильного дробу, тобто на 5, чисельник цього дробу, тобто 23. Ми з'ясували, що 5 міститься у 23 4 рази. Отже, у цілій частині мішаного числа буде 4. А все, що отримали у залишку, ми записуємо у чисельнику дробу. Отже, 5 міститься у 23 4,3 разу. Або, іншими словами, ми можемо сказати, що 23 поділити на 5 дорівнює 4,3. Розглянемо ще одне таке завдання. Нехай в нас є неправильний дріб 17 восьмих. І нам потрібно виділити цілу частину, тобто записати цей дріб у вигляді мішаного числа. Взагалі поділити 17 на 8 можна і подумки, проте краще я все запишу, щоб ви раптом не заплуталися. Поділимо 17 на 8 у стовпчик. У 17 число 8 міститься 2 рази. 2 помножити на 8 – це 16. Віднімаємо і у залишку отримуємо 1. Отже, 17 поділити на 8 дорівнює 2 цілим. Ось цю двійку ми записуємо сюди. І 1 восьмій, оскільки у залишку ми отримали 1. Тепер давайте я спробую зобразити це наочно. Можливо, так вам буде зрозуміліше. Припустимо, у мене є дріб 5 других. Іншими словами, в мене є 5 половинок. У нагоді знову-таки стає піца або пиріг. Намалюємо 5 половинок піци. Ось одна половинка піци, А ось друга половинка піци. Тепер усього в нас дві половинки піци. Це одна половинка, а це друга. Це буде третя половинка, четверта половинка. А нам потрібно намалювати 5 половинок піци. І ось п'ята, остання половинка піци. Усього в нас 5 половинок. І якщо ми об'єднаємо ці дві половинки піци, то отримаємо одну цілу піцу. Об'єднаємо ці дві половинки, отримаємо ще одну цілу піцу. І у результаті залишається одна єдина половинка піци, яку ми ні з чим не можемо об'єднати. Отже, це дорівнюватиме 2 цілим і 1 другій піци або пирога. Сподіваюсь, ви не заплуталися ще більше. А тепер давайте виділимо цілу частину у дробі за допомогою техніки, яку ми розглядали. Нам потрібно поділити 5 на 2. У 5 число 2 міститься 2 рази. Ця двійка – це ось ця двійка, це кількість цілих. 2 помножити на 2 – це 4. Віднімаємо 4 від 5 і у залишку отримуємо 1. Залишок 1 – це значення в чисельнику дробу. І, звичайно ж, знаменник залишається тим самим. Отже, 5 других дорівнює 2 цілим 1 другій. Тепер ви знаєте, як перейти від мішаного числа до неправильного дробу і навпаки, від неправильного дробу до мішаного числа. А наразі все. І до зустрічі на наступному уроці!